Рад представити вам такий чудовий Корсокорт. Це надзвичайний велосипед, зроблений під електро. Зараз про нього детальніше розповім. Спочатку розповім про сам велосипед. Як вже казав, це моделька Корт. Він у нас на алюмінієвій рамі йде, сталева амортизаційна вилка з сегментним блокуванням. М'яка сідушечка, педальки у комплекті йдуть, просто ми їх не ставимо, щоб велосипеди на вітрину влазили. У нас позаду тріскачка Shimano, перемикач Shimano Tourney, спереду тройник, також Shimano Tourney. Моноблоки Shimano EF500. Давайте тепер про електрообладнання. В нас тут стоїть акумулятор на 13,2 Ампер-годин Viola. Це приблизно на 40-50 км пробігу. Далі в нас тут позаду 500 ваттний мотор, тобто максимальна швидкість цього велосипеду приблизно 40 км на годину. Далі в нас тут акуратненько зроблений контролер у корпусі, щоб його не залило водою або дощем якимось. Далі в нас тут встановлений пас, ручка газу, екранчик монохромний LCD 10. Коштує він всього-навсього 36 тисяч, тобто це такий дуже файний варіант, якщо у вас не сильно багато грошей. А саме такий ви можете придбати тільки у Shatun.ua.